Ворог атакує Нікопольщину з важкої артилерії. Терор не припиняється ані на день. Попри це, жительки райцентру шиють форму для ЗСУ, а благодійники видають гуманітарку та будівельні набори. Вітаю вас в ефірі спецпроєкт «Про Нікополь». Терор, що не припиняється ані на день. Від ранку окупанти вже двічі вгатили по Нікополю, цілили з граду та важкої артилерії. Поранені троє людей. У них мінно-вибухові травми, всі в лікарні. Від артобстрілів Нікопольщина потерпала і вночі. Ворог вдарив по райцентру, Мирівській та Марганецькій громадах. Пошкодив приватне підприємство, побив два будинки та газогін. Загиблих та травмованих немає. Влада вкотре закликає не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Неспокійно в районі було і вихідними. У суботу ввечері окупанти вгатили по Нікополю, а вночі по Мирівській громаді. Минулося без жертв та руйнувань. У неділю ж по райцентру били тричі. З десяток снарядів прилетіло по мирному місту, понівечене комунальне підприємство. Люди не постраждали. Від ескізу до готового виробу. У Нікополі волонтерки шиють екіпірування для військових. До роботи стали від перших днів повномасштабної. Сьогодні вже мають власноруч розроблені лекала та замовлення від хлопців з передової. Своє виробництво організували у невеликій кімнаті. Яке воно, бачили мої колеги.
Це наша розробка, такий убакс для військових. Ткань піксель рукава, а полочка та спинка трикотаж. Це вони на осінь, весну.
Власноруч розроблений вироб показує пані Олена. У мирному житті, згадує, працювала у дитячому садочку. З перших днів повномасштабної ж разом з іншими волонтерками почала шити військове екіпірування. Весь вільний час, каже, проводить на виробництві, робить викрійки.
Який запит є, ну, то ми і кроїмо. 5, 5, 10, 10 штук. Хлопці різні, високі, низькі, стрункі та не дуже. І ми по їхнім міркам шиємо костюми, брюки, ну, що вони замовляють.
Власне виробництво відважні нікопольчанки розгорнули у невеличкій кімнаті. В одній частині приміщення роблять лекала, а в іншій відшивають вироби. Одна зі швачок пані Олена. Нині в неї на фронті син та невістка. Тож, каже, така робота ще й спосіб відігнати від себе погані думки.
Кожен день працюємо. Кожен день тут в цеху, вдома ближе к вечору вже на удаленці по своїй праці, тому що також треба.
Працювати.
Свої вироби, розповідають жінки, роблять за натівськими стандартами. Крім одягу, волонтерки виробляють бронежилети, медичні підсумки, спідню білизну та адаптивні футболки. Вони, кажуть, вкрай необхідні та зручні для поранених бійців, бо
На ліпучках, щоб можна було наказати медичну допомогу своєчасно, якісно і не турбувати пораненого хлопця.
майстрині зізнаються, підрахувати кількість відшитого одягу нині не можуть, як і кошти, які витратили на закупівлю тканини. Втім, запевняють, одягати українських захисників будуть аж до нашої перемоги. А тоді, кажуть, прийматимуть від них замовлення і на святкові костюми. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров про Нікополь.
Гуманітарка для переселенців. 12 вересня благодійники видаватимуть допомогу жителям Червоногригорівської громади. Вона для ВПО, які зареєстровані у селах Придніпровське, Мусіївка та селище Кам'янське. Гуманітарні набори можна отримати з 12 до 14 години у Придніпровському будинку культури. При собі слід мати паспорт, картку платника податків, спеціальний QR-код та довідки ВПО всіх членів родини. А Томаківська громада отримала нову автоцистерну від посольства Швейцарії. Вона потрібна, аби розвозити питну місцевим жителям. Допомогу організували за сприяння українських благодійників. Використовувати спецтранспорт почнуть після оформлення необхідних документів. 77 будівельних наборів для жителів Марганця. Таку допомогу передали благодійники тим, чиї домівки понівечили обстріли. Під час видачі гуманітарки обговорили і подальшу співпрацю з волонтерами, зазначають у міській раді. Так, запевняють, робитимуть все, щоб надавати підтримку марганчанам у скрутний час, аби люди змогли відбудувати свої оселі після російського терору. Платити за воду вчасно. Про це нікопольців просять у місцевому водоканалі. Там кажуть, нині ситуація критична. Підприємство недоотримує кошти, а це може впливати на стабільне забезпечення міста водою. Споживачів попереджають, у разі несплати рахунків борги стягатимуть через суд. Наразі це вся важлива інформація. Якщо маєте чим поділитися, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Незламні люди вільної країни.